Вітаю! Сьогодні третє липня двадцять п'ятого року. Троянда Лулабі. Це чайно-гібридна троянда. Садила я її в тому році в травні місяці. Отримала від палі, пані Ольги Матіяшик, Флора Львів. Ну, ось такий кущик виріс за рік. Троянда бускового кольору, чайна гібридна, ось які пуп'янки, такі з рожевинкою пуп'янки. Ну, це вже відквітає. Як відквітає, становиться такою сіренькою. Ну, здається, кущик здоровенький, все добре з ним за рік. Непогано він виріс, непогано перезимувала ця троянда, тримає спеку, тримає дощ. Ну, ще потрібно поспостерігати. Дякую за перегляд, дякую всім нашим українським воїнам за захист.